Хочете, ми вам зробимо макіяж?
Трішечки сажі, чорного вугілля і наостанок свинець.
Так це ж все хімічні елементи.
Я знаю. Безпечний мейкап — це можливо? Дослідження Даринки Попко і Софії Кащишин. А ще історія про те, як і для чого люди вирішили маскувати обличчя. Помада звідки взялась? Хто вигадав, з чого її роблять? Фарба для вій або еволюція туші. І обов'язково сюжет про те, для чого жінки використовували сажу. Дивіться, це буде цікаво.
Звідки взялась косметика?
І чи можливо зробити безпечний мейкап?
Дивіться у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.